Друзі, всім привіт! Знову чергова поломка мого Пріуса, знову відкритий капот. Сталася в мене така ситуація неприємна. Взяв я замовлення з Пшиполя на двадцять кілометрів за вісімдесят п'ять злотих. Це було вже вечір, двадцята година, був дощ, це було в середу. Звичайно, навігація повела через автостраду, виїхали ми на А вісім. Їду я собі не швидко, сто десять кілометрів на годину, і в один прекрасний момент просто глохне мотор, висвічуються всі помилки на приборці, і автомобіль просто не їде. Я жму газ в пол, машина все одно починає сповільнюватись, просто якби їхати на електротязі. Я включаю аварійку, прижимаюсь ближче до правого, до правої сторони, стаю на обочині, ще й з пасажиром, що дуже неприємна ситуація, якби. Глушу автомобіль, повністю вимикаю, вмикаю, питаюсь якби завести її. Вона завелась, ми знову поїхали, проїхали один кілометр, і вона в ітозі повністю потухла. Я знову з'їхав на обочину, і вже потім я не міг не включити ні драйв, нічого. Вона просто не їхала, не заводилась, нічого. Абсолютно.
O, już przyjechało auto.
O, super. Dobra, to dzięki. Powodzenia.
Dzięki.
Я, звичайно, одразу замовив Uber пасажиру за свої кошти, звичайно. Дякую, до речі, В'ячеславу, він мене дивиться, який погодився виїхати на автостраду і забрати пасажира, тому що локація показувала не на автостраді, а збоку на сусідній вулиці, яка йде внизу біля цієї автостради. Я йому одразу зателефонував, пояснив ситуацію, і Дякую, він ввійшов в положення, нормально приїхав, забрав пасажира. Я, в свою чергу, стояв, чекав на свого брата. Він приїхав, підключили діагностику відразу. Спочатку хотіли тягнути Пріус, але не підійшли крюки, і в мене свого також не було. Включили швидко його діагностику. Діагностика показала, що це помпа. Відразу видалили всі помилки, вона завелась, і я, в принципі, з'їхав до першого з'їзду, там біля арени Тарчинський. Ну і так потихеньку-потихеньку також доїхав додому. Тому зараз я буду, як завжди, робити це сам. Треба нам буде зняти, отут звільнити місце, це все познімати. І там внизу в нас є помпа. Її відкрутимо, зільємо рідину охолоджуючу, але якби зливати з радіатора не буду, просто буду відкручувати помпу, потихеньку її відхиляти і так, скільки зільється, стільки і зільється. Одразу кажу, помпу повністю я міняти не буду, тому що немає, не бачу в цьому ніякого сенсу, тому що в більшості випадків е, виходить зі строю сам картридж, який крутиться, сама турбінка, е, електрична частина і сам корпус, якби не бачу сенсу купляти за тисячу злотих повністю помпу, а просто можна поміняти цей картридж, який коштує сто двадцять п'ять злотих, я його вже замовив. Завтра він буде, сьогодні поки що все розберу, підготовлю, а завтра буду вже ставити новий картридж. Тому приступаємо до роботи. Так, витягуємо ось цей короб з воздухана. Нічого складного, відкручується воно так на трьох болтиках, просто витягається ось так. І ось відразу доступ до нашої помпи. Зараз також я що зроблю? Я піддомкрачу цю сторону, зніму знизу защиту і, можливо, зніму колесо, тому що може прийдеться відкручувати ще нижні болти з тої сторони. Але я зараз подивлюсь в процесі, вийде в нас це чи ні. Так, піддомкратив я автомобіль свій, зняв колесо. Так, наша помпа держиться на п'ять болтах. Зараз беру, підставляю ось таке корито і буду відкручувати. І так, трошки я ослабив тут болти. І тут у нас отак все зливається. В принципі, навіть не розлив нічого.
І ось наша помпа вже у нас в руках. Знімаємо цю резиночку, щоб її, щоб її ніде не згубити. І ось наша турбінка. Зараз ніби крутиться, але не знаю, вона повинна легко крутитись чи ні, бо вона якби так закусує. В общем, не знаю, як вона повинна крутитись правильно, але зараз знімаємо тут таке стопорне колечко маленьке і знімаємо шайбу. І так, знімаємо таку шайбочку. Точніше, таке стопорне колечко резинове. Е, знімаємо, витягуємо шайбу. Ось так вона виглядає. І витягуємо наш картридж. Так, витягуємо наш картридж, і що ми тут бачимо? Так, а ось наша і, в принципі, проблемка. Ось як бачимо, вона має бути просто кругла. А як ми бачимо, ось притертості. Це і вона терла об корпус. Це перший нюанс. А ось тут, ось бачимо, перша тріщина. Перша тріщина йде ось збоку. І ось велика ще одна тріщина. Це такий якби магніт, він просто тримається на магніті. І там крутиться. Так що ось наша проблемка. Її просто на гарячу, її просто прикусило, прижало і все, бо вона вже лопнута, і тим самим оцей пластик, він розширяється і просто клинить в корпусі. Все, просто міняємо оцей картридж, ставимо новий і ставимо все назад. Ось так це все виглядає. Нічого складного немає взагалі. Я навіть не розлив антифріз, все сухо, чітко, все, весь антифріз там, де має бути, в цьому тазіку. Так що ось такі діла, самому нема що робити. Виходить п'ять болтів на самій помпі, три болта, щоб зняти оцей воздухан, корпус. Ну і все. По суті, не треба було навіть відкручувати колесо. Я зміг до нижніх болтів і так добратись. Там отаким просто рожковим ключом. Все дуже легко. Чекаю на новий картридж і буду це собирати назад, заливати антифріз і їхати далі. І так, друзі, у вас це пройшло кілька секунд, а в мене вже наступний день і мені прийшла вже посилочка. Ось так вона виглядає.
В комплекті йде нова шайба і нове стопорне колечко таке резинове. І новий цей картридж. Ось так він виглядає. Цілий, немає жодних тріщин, нічого. І ось цей той, що стояв, ось бачите, з тріщинами. Тут також тріщина. Так що ставлю зараз цей картридж на місце, все протираю і ставлю назад. Кошт цього картриджа сто двадцять п'ять злотих. І також замовив собі ось таку Е Л М-ку. Може кому потрібно. На Allegro коштує шістдесят злотих. Ось так вона виглядає. Купив для того, щоб просто вставити її в машині, щоб вона була постійно там. Вдруг будуть ще раз ще такі ситуації, що машина просто згасне, стане через помилки, щоб можна було їх швидко стерти і хоча б доїхати до якогось безпечного місця, або навіть додому доїхати. Тому ось така Е Л М-очка. Ще не пробував, буду пробувати її ставити, там скачувати різні програми, Доктор Prius, там Car Scanner на телефон. У мене є сканер ось такий. Ось такий мультидіак, але він масивний, треба ноутбук і якби їздити з цим сканером, з ноутбуком кожен день. Ну якби так собі ідея, а так буде постійно просто вставлений в розйом там в машині, і кожну хвилину, в будь-який момент можна просто буде стерти помилки і доїхати додому. Також дивитися там за температурою двигуна і так далі. Я вважаю, що це дуже корисна річ, щоб вона була постійно під рукою. Ще раз для перевірки поставив стару. Ось вона туго крутиться, цепляється. Ну, дійсно туго крутиться. Ставлю новий картридж. Він на магниті. Треба так, він аж так заклацується дуже сильно. І ось дуже повільно крутиться. Тому маю надію, що буде все чітко працювати. Так, я розумію, що це якась китайська підробка, але в принципі я розраховую на те, щоб хоча б рік вона проїхала. Кожного року просто її міняти та і все. Тому зараз тут все протираю також, щоб було все чисто, і ставлю все на місце. Заливаю антифриз і заводимо. Беремо і ставимо нашу помпу. Вже бачу, що буде проблемка з тим нижнім болтом, бо відкручувати це одне, а от попасти і закрутити це зовсім друге. Ну от і все, пару хвилин і помпа вже стоїть на місці. Зараз накидуємо Ось цю байду сюди. І все, заливаємо антифріз. Так, все зібрав. Антифриз. Як бачимо, налив. По рівню. Зараз заведемо двигун. Рівень трошки впаде, звичайно ж, і дольємо ще. Так, заводимо двигун. Натискаємо на газ просто.
Recording. Two channels started.
Ну що, двигун працює, ніби все рівненько. Рівень трохи впав. Доливаємо трохи антифрізу. Поки що десь так. Думаю, що трохи треба проїхатись. І ще треба буде долити. І так, друзі, машинка моя вже зібрана. Нічого, в принципі, складного не було. По факту у мене це, на це пішло два дні. Тільки через те, що чекав той картридж на свою помпу. Якби була помпа на місці одразу, то все зняти і поміняти назад, це б десь вийшло, може, з годинки півтори на це все пішло. Ну і коштує сто двадцять п'ять злотих. Також вже завантажив собі аплікацію Car Scanner, підключив діагностику. Ось вона отут. Її майже і не видно. І, і що хочу сказати, що, блін, дійсно прикольна штука. Одразу тут можна е, подивитись показники різні. Ось там температура двигуна, наприклад, е, оберти двигуна. Ну, якщо завести автомобіль, воно все буде показувати в реальному часі. Також тут статистика по паливу, помилки, дуже багато блоків читає. Так що я дуже довольний покупкою. шістдесят шість злотих всього, а дуже багато користі принесе. Так що ось такий ремонт у мене був черговий. Звичайно, неприємно те, що автомобіль ламається, але що мені подобається в тому, що, що дуже просто ремонтувати по факту. Навіть ту помпу, немає ніяких ремнів, нічого, як на звичайних автомобілях. Зазвичай там треба зняти помпу, або якщо вона потекла, завжди рекомендують одразу міняти там Г Р М, тому що воно, ну, раз туди лізеш, то, ну, одразу міняють все. А тут легкий доступ, п'ять болтів зняв, немає ремнів, нічого, поміняв картридж, поставив, залив антифриз і їдеш далі. Тому такий ремонт, не ламайтесь, дякую, хто мене додивився до кінця. Всім удачі і гарних замовлень.